Зайшла і вже відписалася, що вона підтримує всі рішення, бо в неї там, ну, як знаємо, п- п- проблеми зі світлом. А відповідно будемо її голос е, зараховувати. Вона десь тут, можливо, зараз ще перезайде. Так, отже, запропоновано порядок денний, який сьогодні складається з двадцяти трьох е, питань. А скажіть, будь ласка, чи є в когось зауваження, заперечення проти запропонованого порядку денного? Якщо нема, тоді, шановні колеги, прошу підтримати порядок денний, який сьогодні запропоновано.
Вісім за.
Вісім за, дякую. Підтримано ко- порядок денний, затверджено. Отже, перший доповідач Маковцев Ігор Ігорович. Внесення змін до рішення виконкому номер двадцять сім нуль п'ять, е, ой, від від двадцять сьомого нуль п'ятого номер п'ять, дефіс двадцять сім дріб п'ять про надання дозволу ка пе Дніпровський електротранспорт на звуження і перекриття проїзної, бульварної та тротуарної частин. Е, На місяць продовжується це перекриття. Якщо нема зауваження, заперечення, прошу голосувати.
Дев'ять за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Міллер Володимир Володимирович, е, питання друге, третє, про перерозподіл бюджетних призначень, про визнання такими, що втратили чинність, рішення виконкому міськради стосовно бюджетних слухань. Воно визнається такими, що втратили чинність, через те, що ми затвердили вже новий порядок по бюджетним слуханням. Якщо нема зауважень, заперечень, прошу голосувати.
Вісім за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Підлубний Едуард Станіславович. А, питання щодо затвердження положення про реєстр громадян пільгових категорій міста Дніпра, виділення коштів з цільового фонду міськради за квотою постійної комісії міськради з питань бюджету та фінансів для надання матеріальної допомоги, внесення змін до рішення виконкому номер двісті сімдесят шість про створення координаційної ради з питань сімейної, гендерної політики, демографічного розвитку, попередження насильства в сім'ї та протидії торгівлі людьми, внесення змін до рішення виконкому номер одинадцять дев'яносто два про порядок надання адресної матеріальної допомоги, про проведення ремонту власних житлових будинків, квартир осіб, які мають право на таку пільгу, відповідно питання з четвертого до сьомого. Чи є зауваження, заперечення? Нема, прошу голосувати.
Вісім за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Неділько Артем Володимирович. Внесення змін до рішення виконкому номер вісім дефіс двадцять вісім дріб десять про виділення коштів цільового фонду міськради за квотою міського голови на придбання товарів, послуг, проведення заходів. Це заходи, відповідно, ветеранської політики, облаштування навчального тренінгового центру для Реінтеграція ве- ветеранів України російської, російсько-української війни АТО ООС, військовослужбовців, членів їх родин, тобто там і дрони закуповуються, транспортне допоміжне обладнання, транспортний засіб і все інше. Тобто хороша така ініціатива. Якщо нема зауважень, заперечень, прошу тоді голосувати.
Вісім за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Ткаченко Святослав Миколайович. Питання з десятого по одинадцяте – це виділення коштів з цільового фонду міськради за квотою постійної комісії міськради з питань бюджету та фінансів на усунення аварії в житловому фонді. дев'яте, десяте і одинадцяте – зняття з контролю рішення виконкому міськради. Чи є зауваження, заперечення? Якщо нема, прошу голосувати.
Вісім за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Файфер Сергій Миколайович. Питання щодо надання дозволу на змін, змін умов договору найму житлових приміщень. Питання з дванадцятого до двадцять першого. Чи є в когось зауваження, заперечення? Чи нема, прошу голосувати.
Вісім за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Мороз Руслан Валентинович про вжиття заходів щодо усунення порушень правил благоустрою міста Дніпра. Чи є зауваження, заперечення? Якщо немає, прошу голосувати.
Вісім за.
Дякую. Наступний доповідач Вжижевський Сергій Сергійович а, про перепоховання останків військовослужбовців. Чи є зауваження, заперечення? Нема, прошу голосувати.
Вісім за.
Дякую, шановні колеги. Прошу вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Дякую всім, вдячний за плідну роботу сьогодні, підтримку важливих рішень. Бережіть себе, всього вам найкращого, бо такий на вихідних був, звичайно, великий обстріл і великі у нас, на жаль, і людські втрати, і був будинок, на жаль, дуже сильно пошкоджено. Дуже хороша новина, що на один будинок дрон впав і не розірвався. Був великий плюс, звичайно. Уявіть, що б могло б бути, якщо б розірвався. Ну, а так, займаємося. Всім